Привіт, мої хороші! Ми продовжуємо з вами вчитися разом. І нині ми будемо розглядати задачі на змішування за допомогою метода конверта або хреста Пірсона. Працюйте неспішно над відео. Якщо треба, перечитуйте умову завдання декілька разів. Якщо треба, переслуховуйте пояснення декілька разів. Повторюйте виконання завдання самостійно. Якщо ви нарешті зрозумієте першу вправу, можете її впевнено повторити мамі чи брату «ти готовий» або «готова» і можеш сміливо переходити до наступного. Це не кіно для перегляду. Це підтримка тобі краще зрозуміти і засвоїти матеріал. Тож рушаймо далі разом. І так, перша наша задача. Торговець продає горіхи двох сортів. Перший сорт. Ціна його дев'яносто гривень за кілограм. Горіхи другого сорту ціною шістдесят гривень за кілограм. І питається, а скільки кілограмів горіхів кожного сорту він має взяти, щоб отримати суміш? Маса суміші п'ятдесят кілограм, а ціна суміші, щоби була, сімдесят дві гривні за кілограм. Тож, коли ми бачимо задачу, де щось будуть змішувати, горіхи, помідори, жолуді, пиріжки, цукерки, де буде задана початкова інформація по кожному сорту, де буде задана інформація така ж сама, в даному випадку ціна, яка стосується суміші, то ми з вами будемо використовувати метод конверту. Мабуть, ви здогадались, що треба буде побудувати щось схоже на конверт. Так. Короткий запис умови у нас буде саме у вигляді конверту. І так, у нас є горіхи двох сортів. Перший сорт горіхів і другий сорт горіхів. Інформація щодо першого сорту горіхів буде йти по верхньому рядочку, інформація щодо другого сорту горіхів буде йти у нас по нижньому рядку. Перше, ми записуємо на ось оці позиції те, що нам відомо про горіхи першого і другого сорту. Відома ціна дев'яносто гривень за кілограм і другого шістдесят гривень за кілограм. Ці горіхи начебто скинули в одне центральне місце, тут їх перемішали, і, дивлячись на речення про суміш, ми виписуємо те число, ту іменовану величину, яка описує ту ж величину, що ми записали попередньо. В нашому випадку ми записали попередню ціну для горіхів кожного сорту. Отже, сюди всерединку ми будемо писати ціну. Ціна у нас сімдесят два гривні за кілограм. сімдесят два гривні за кілограм. Ну і тут у нас справа з грошима закінчилася. Бо далі ми йдемо від верхньої інформації через центральну і на протилежну, отак, по діагоналі. І сюди ми записуємо різницю між числом дев'яносто і числом сімдесят два. Це буде вісімнадцять, але це вже будуть не гривні. Ми з вами переходимо до частиночок. Пам'ятаєте, що ми зараз з вами вивчаємо дроби? А дроби описують частинки. Далі рухаємося від нижнього числа через центральне число і рухаємося до верхньої цієї кімнатки. І записуємо в неї теж різницю між цими двома числами. Це буде дванадцять. Знову уже не гривень за кілограм, а це вже частинки. І так, дванадцять частинок в суміші будуть займати горіхи першого сорту. вісімнадцять частинок в суміші будуть займати горіхи другого сорту. Наскільки ж рівних частин поділена вся суміш? Ну, якщо вся суміш складається у нас з горіхів першого і другого сорту, цих дванадцять частиночок, а цих вісімнадцять частинок, то всього у нас тридцять частин буде горіхів у суміші. Таким чином, якщо першого сорту у нас дванадцять частин, то ми розуміємо, що це дванадцять із тридцяти, бо всього частин тридцять в суміші, а на горіхи першого сорту припадає дванадцять. Аналогічно, горіхів другого сорту вісімнадцять частинок, але всього суміш горіхів можна поділити на тридцять частин, тобто вісімнадцять із тридцяти частинок це буде горіхів другого сорту. Коли ми знаємо, а яку частинку займають одні чи інші горіхи, ми можемо знайти, а скільки ж їх було кілограм. От якби знати тільки, а скільки ж кілограм їх всього.
Так нам це відомо, у нас же в умові написано, щоб отримати п'ятдесят кілограм суміші, тобто всього п'ятдесят кілограм суміші. Отже, горіхи першого сорту складають дванадцять тридцятих від п'ятдесяти кілограм. Від, коли ми чуємо з вами слово «від», то ми пригадуємо, що нам треба цілу величину поділити на загальну кількість частинок, тобто на знаменник, і помножити на дванадцять частин, це скільки припадає конкретно на горіхи першого сорту. І тут ви глянули, що п'ятнадцять у вас не ділиться на тридцять. То ви згадали, що можна поміняти місцями множення на дванадцять і ділення на тридцять поміняти місцями. Тобто п'ятдесят ми можемо зразу помножити на дванадцять, а вже потім поділити на тридцять, бо зараз ми не можемо п'ятдесят на тридцять поділити. Тож маємо п'ятдесят на дванадцять, це буде шістсот, поділити на тридцять, і це буде двадцять кілограм горіхів першого сорту. Аналогічно нам треба знайти вісімнадцять тридцятих частин від п'ятдесяти. Коли ми чуємо слово «від», ми знаємо, що ми ціле ділимо на загальну кількість частинок, а її показує знаменник у цьому цілому, і множимо на стільки частин, скільки нам треба взяти. вісімнадцять частин у нас припадає на горіхи другого сорту. І знову робимо аналогічну процедуру, бо бачимо, що п'ятдесят на тридцять не поділиться. Множення на вісімнадцять і ділення на тридцять поміняємо місцями. Матимемо п'ятдесят помножити на вісімнадцять і поділити на тридцять. п'ятдесят помножити на вісімнадцять – це буде дев'ятсот. Поділити на тридцять матимемо тридцять кілограм горіхів другого сорту. Відповідь маємо двадцять кілограм і тридцять кілограм. І тут ви можете перевірити, горіхів у суміші має бути п'ятдесят кілограм. Якщо ми однієї групи горіхів візьмемо двадцять кілограм, а іншої тридцять кілограм, чи буде це разом п'ятдесят кілограм? Так, буде. Отже, ми правильно виконали цю задачу. Зупиніть відео, повторіть розв'язання цієї задачі самостійно.
Зупини відео і спробуй за першим зразком розв'язати другу задачу. І обов'язково собі пояснюй, проговорюючи всі думки свої і всі дії. Звіримося. Тож, мова у нас іде про зайця, який продавав моркву двох гатунків. Першого гатунку по ціні вісім гривень за кілограм та другого гатунку по ціні п'ять гривень за кілограм. Це перша інформація, яка розрізняє наші дві величини, наші дві ціни, наші два сорти моркви. І так, вісім гривень за кілограм і п'ять гривень за кілограм ми підписуємо один під одним. В центр ви записали цю ж саму величину, а тут мова йде про ціну, але уже суміші. Суміш сім гривень за кілограм. Ось вона, тому тут стоїть число сім. Далі ми п'ять з'єднуємо з сімкою, знаходимо, яка між ними різниця. два. І записали два, але це вже частинки. вісім і сім, між ними різниця один. І рухаємося по стрілочці вниз, одиничка, одна частинка. Тобто в суміші моркви першого гатунку повинно бути дві частинки, а моркви другого гатунку повинно бути одна частинка. Якщо першого гатунку дві частинки, другого гатунку одна частинка, то разом це три частини. Отже, моркви першого гатунку дві третіх від усієї моркви, від усієї моркви, тобто від тридцяти дев'яти кілограмів. А моркви другого гатунку одна третя. Одна третя від усієї моркви, яка є. Якщо у нас з'явилося дві третіх від, одна третя від, це означає, що ми повинні ціле наше ділити на знаменник і множити на чисельник, бо ми будемо шукати числа за їхніми дробами. Тут нам на радість все гарно ділиться, все гарно множиться. Таким чином задача розв'язана. До речі, двадцять шість да тринадцять повинні давати яке число? Так, вони повинні давати ось оцю величину, загальну масу моркви тридцять дев'ять кілограм. У нас так і є. Вірю, що самостійно, коли ти виконував цю задачу, міркував чи міркувала саме так, як ми разом. Я радію за тебе. Успіхів! Па-па!